Ми маємо провести і завершити процес деполітизації служби. Причому деполітизація як в сенсі очищення від впливу політичних партій і забезпеченню відсутності використання Служби безпеки України як інструменту політичного тиску, це буде і залишається неприпустимим, так і тому, щоб Служба безпеки України нарешті почала виконувати свою функцію. Менше слів, менше піару, більше справ. Не треба піарити наміри, треба доповідати про результати. Реформа служби пов'язана з рішучими змінами і кадрового складу. Василь Сергійовичу, як виконуючий обов'язки голови Служби безпеки, я просив би вас сьогодні до кінця дня внести мені подання про відсторонення від посад першого заступника голови служби пана Артюхова, заступника голови служби пана Циганка, заступника голови служби пана Ягуна і начальника управління слідчого пана Вовка.
Есть.
І внести мені пропозиції щодо серйозного кадрового укріплення, яке забезпечить проведення реформ. З іншого боку, я вимагаю значно більш високого рівня координації дій між силовими структурами. Нікому не дозволю тягнути ковдру на себе. Це наша спільна справа. І тому підрозділи Служби безпеки України, Арсен Борисович, підрозділи Міністерства внутрішніх справ, нехай вони ще не почали роботу, але залучайте до, до процесу антикорупційне бюро, антикорупційне агентство, підрозділи, пан Білан, податкової міліції і в координації, Віктор Миколайович, дії з Генеральною прокуратурою ми маємо продемонструвати ефективну взаємодію, яка, знову-таки, щоб ми звітували не по кількості порушених справ, тут ми мастера, а по кількості вироків суду, коли найбільші корупційні схеми будуть доведені до суду і е, злочинці будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Олександр Валентинович, я просив би, щоб координаційна, конституційна функція Ради національної безпеки і оборони в даному випадку була повністю задіяна, оскільки сьогодні боротьба з корупцією, боротьба з контрабандою несуть пряму загрозу існування державності. Найближчим часом підготувати е, відповідне засідання Ради національної безпеки і оборони з цією тематикою. Окремо хотів би наголосити позицію по боротьбі з корупцією в вищих ешелонах влади.
Я ініціював, виконуючи свої передвиборчі зобов'язання, зняття депутатської недоторканності як елемент конституційного процесу з народних депутатів і суддів. Сьогодні ви знаєте, що оприлюднено рішення, яке, де Конституційний суд підтримав цю позицію президента. Декілька місяців тому Верховна Рада України проголосувала, майже триста голосів було, направляючи це рішення до Конституційного суду. Просив би, щоб ми організували ефективну взаємодію, просив би парламент вже на цій сесії проголосувати перше читання, двісті двадцять шість голосів, зміни до Конституції, якими передбачаються зняття депутатської недоторканності і обмеження недоторканності суддівської. Тоді припиняться дискусії про те, що злочинці йдуть в парламент під дах, під парасольку парламенту для того, щоб уникати від відповідальності. Припиняться дискусії, яким чином ті чи інші підозрювані зникають з країни, скориставшися недоторканністю.